2023 рік для геймерської спільноти став дуже насиченим та сповненим ігровими релізами. Однак мої очікування щодо епічного змагання за титул гри року не виправдались, і я цим задоволена. Джеф Кілі передбачувано віддав найвищу нагороду The Game Awards неймовірній Baldur's Gate 3. І на диво, це навіть не викликало традиційно бурхливо токсичне обговорення від фанатів інших ігор. Бо навіть ті, кому не подобається геймплей Брами Балдура, визнають масштаб зусиль та кропіткої праці, що Larian Studios вклали в свій шедевр. Та й як можна не дати GOTY грі, де ти замість порятунку вагомого сюжетного персонажа, якому прописали сотні рядків діалогів, романтичну лінію та цікаву історію, можеш просто відрубати йому руку та гратися нею з собакою. І це найкраща риса Baldur's Gate 3 – повна свобода дій, яка не снилась навіть іграм Bethesda. Гра не сварить мене за експерименти, а навпаки, реагує на мої спроби зламати її і мотивує продовжувати дослідження різних можливостей. Тож це відео не огляд, адже я досі не розумію, як сформувати цільну думку щодо гри, яка на третьому проходженні після 300 награних годин продовжує дивувати мене новими подіями, що дарують купу крутих емоцій і підтримують цікавість і далі досліджувати браму Балдура та експериментувати з ігровими механіками. Тому я просто розповім вам про деякі факти, які, можливо, заохотять вас глибше зануритись у дослідження узбережжя уздовж моря мечів. Звісно ж, без сюжетних спойлерів. Цій грі потрібно більше такого контенту, як цьому відео потрібен саме ваш лайк. І якщо ми вже говоримо про експерименти, то найпростіший спосіб змінити хід подій – це вбити когось або ж навпаки залишити в живих. Так от більшість із тих, хто хоч трохи цікавився третім Балдуром, бачили епізод з початку гри, де Астаріон нахабно так приставляє ножа до горлянки нашого героя. Здавалося б, цей акт приниження неминучий, бо подія запускається, як тільки ви наблизитесь до красунчика вампіра на достатню відстань. Однак, якщо трохи змінити маршрут і спочатку знайти Лайзель, то ситуацію можна переграти на вашу користь. Якщо в руках у гітянки буде незгасне лезо, про отримання якого я вже згадувала у своєму гайді для першого акту, то могутня воїтелька без зайвих труднощів зможе непомітно наблизитись до Астаріона на підкрадулях та вбити його одним точним ударом. І вже після воскресіння поведінка останнього різко зміниться. І замість манерно надмінного тону він буде жалітися, що хтось його підло вбив. І дякувати долі, ви опинились поруч і, воскресивши, врятували його душу. Гра дозволяє вам бавитись вбивствами по повній. Бісять сюжетні напарники? Ліквідуйте взагалі всіх, не проблема. У таборі наберіть найманців без історії і створюйте свою абсолютно нову пригоду.
З рулеткою і випивоном.
Або ж навпаки, змініть хід подій, подарувавши життя приреченим. Наприклад, розробники прописали історію темної жаги, персонажа, чий шлях залитий кров'ю, героя якого невідворотно тягне до невимовно жорстоких вчинків. Так, стоп, хіба так має виглядати навіжений маньяк? Та цей білий дракон має вайби якогось дитячого мультика.
Добре, що гра дозволяє змінити зовнішність і показати, як дійсно має виглядати справжній безжалісний, але привабливий монстр. Так от логічно, що таке створіння захоче вбити усе, що випромінює радість та надію. І якщо ви надумаєте врятувати життя конкретній невинній жертві, але все ж таки задовольнити свою криваву жагу, достатньо просто завчасно вирубити цього персонажа в місці його постійної дислокації, щоб вони не зустрілись з темною жагою в критичний момент у майбутньому. Так само удар верхів'ям при малому запасі здоров'я спричинить непритомність і не дозволить сюжетному персонажу завітати до вашого табору. Однак larian не передбачили навіть такий хід подій, і замість відомого вам НПЦ ви зустрінете випадкову жертву. Тож невеличка хитрість дозволить реалізувати стару приказку: і темна жага сита, і біси не цілі. Ба більше, з великим п'ятим патчем гра за допомогою стану непритомності дозволить вам вчасно отримати вельми харизматичного напарника, не переходячи на темний бік. Так, мова піде про Мінтару. І якщо раніше геймерам світлої сторони для отримання цього напарника доводилось ламати скрипти, пропускати частину сюжету, чи то взагалі перетворювати Мінтару на вівцю та викрадати її з ворожого табору, то з останнім оновленням розробники пішли на зустріч наполегливим фанатам і прирівняли нокаут темної дроу до її смерті. Таке рішення дає можливість чесно виконати завдання, не похитнувши свій моральний компас, і в подальшому врятувати Мінтару, запропонувавши їй дружбу або, можливо, і щось більше. Baldur's Gate 3 – це набагато більше, ніж просто тактична рольова гра. Вона надає низку інструментів, якими ви можете вільно користуватись як завгодно з мінімальними обмеженнями. Гра заохочує до творчого вирішення проблем, використовуючи навколишнє середовище так само, як і вашу книгу спелів. Так, до прикладу, на вашому шляху інколи з'являтимуться стіни, які потрібно зруйнувати для продовження подорожі. З опису стає зрозуміло, що різати чи колоти стіни неефективно, і вам потрібні тупіші інструменти. Звісно, можна банально скористатись молотом чи палицею, однак гра люб'язно пропонує вам і більш тупі знаряддя – гоблінів. Так, ви можете взяти звичайного гобліна і кидати ним в стіну, поки та не зламається.
Fine.
Або ж бурнути спис з такої висоти, що вороги вас навіть не побачать. Варіативності багато і в засобах знищення ворогів. Так, при першому проходженні я обережно вирізала гоблінів у таборі, підкрадаючись із зручних позицій. А вже граючи вдруге, вирішила дослідити їх побут. Виявилось, що джерелом веселого та безтурботного життя є єдина діжка з пойлом. Тож, скориставшись непомітністю і підмішавши в алкоголь звичайну отруту, я в один крок позбулась половини ворожої зграї. Те саме, до речі, працює і з пивом двергарів у підмороку, тому можна сміливо ставити брамі Балдура ще один плюсик за розкриття важливої соціальної проблеми – алкоголь шкодить здоров'ю. Іноді смертельно. Знаряддям вбивства може бути навіть ваше слово. Так, маючи певну харизму та вдачу, ви зможете переконати могутню демонічну істоту в глибинах підземного храму, що його проблеми в поганих посіпаках. А як він всіх вб'є, запевнити, що джерелом усіх складнощів є він сам, і найкращий вихід – це Самоліквідація. Також однією з причин шаленого успіху Baldur's Gate є варіативність розвитку подій в залежності від прийнятих вами рішень. І щоб не спойлерити, я наведу приклад лише одного маленького сайд-квесту. В першому акті в підмороку ви зустрінете родину карликів Белена та Дерет Костоплащ. Дружина вас попросить врятувати свого чоловіка, який потрапив у пастку, шукаючи, ну, дуже рідкісний гриб. Раніше чоловік був жорстоким аб'юзером, однак, втративши пам'ять, став безвинним, але тупеньким. У разі, якщо ви виконаєте завдання обережно без вибухів, то зможете врятувати і карлика, і знайти дорогоцінний гриб. І тут вже починається найцікавіше. Адже той, хто з'їсть гриб, зможе відновити втрачену пам'ять. А передісторія на початку гри за Тінесерту чи Темну жагу якраз зазначає, що ці герої не пам'ятають свого минулого. Тож у вас на вибір 4 варіанти дій. 3 по відновленню пам'яті або ж просто віддати гриб Дерет для продажу. Здавалося б, рішення повернути пам'ять злому чоловіку не може мати щасливий фінал. Однак при такому розвитку подій ця сімейна пара розлучиться, і лише за таких умов у третьому акті у вас буде можливість допомогти бездомному котику. Його з радістю прийме самотня Дерет. Отже, ваші рішення породжують наслідки, які в той же час формують і нові можливості. Але не смійте ображати маленьких та безпомічних, бо як скривдите фею з ліхтаря, то ходити вам по місту як справжній клоун. Позорисько. Як зазначають у Larian Studios, гру пройшло вже більше мільйона гравців, а загалом награно більше 50 тисяч років. І досі, досі геймери не побачили у грі усі можливі варіанти подій. Так, датамайнери знайшли таємну сцену, в якій Карлак ламає четверту стіну оповідання, дивиться на гравця та веде з ним діалог. До речі, досить моторошний діалог, адже в цей момент кожною клітинкою тіла відчуває, що наша варварка усвідомлює, що вона всього-навсього персонаж гри.
I'm stuck here, forever here, in these tangled lines, in these 100 hours or less or more.
Спільнота Твіттера вирішила, що це лише видалений вміст і такий діалог ніколи не зустріти в грі. Але акторка голосу Карлак Саманта Біарт відповіла, що цей діалог актуальний, і пообіцяла розповісти сенс, коли хтось зіштовхнеться з цим моментом в грі природнім шляхом. Ну і окремої уваги варто відношення розробників до грошей. Бо в часи, коли такі студії, як Activision Blizzard та Capcom, забули про існування регіональних цін і шокують нас цифрами, народні 900 гривень за Baldur's Gate у мене викликають лише повагу. Просто Larian Studios знають, що великі гроші приносять з собою і зайві проблеми. І навіть у грі вчать нас цьому принципу. Так, у другому акті з боса Герінгота Торба можна залутати унікальний Моргенштерн, який навчає свого власника вмінню наносити додаткову шкоду за кожні 300 золотих в інвентарі жертви. Тож, скориставшись стелсом не для обкрадання, а навпаки, щоб підкинути гроші якомусь босу з кишенями, можна з легкістю організувати вбивство за один удар. Одні життєві істини розробники підтверджують, а інші спростовують. Так, механіки Брами Балдура все ж доводять, що розмір має значення.
Адже просте закляття збільшення здатне не тільки підвищити шкоду ваших воїнів, а й перетворити вашого ведмесича на велику пухнасту комету смерті. І цей простий трюк подарував мені багато фану вже на тій стадії гри, коли бої починають бути схожими один на одного через сформовану ефективну тактику вашої групи. І наразі мені не вистачає хіба що деяких елементів кастомізації героїв. Художники зробили неймовірну роботу, і у грі є купа ворогів, яких би я хотіла роздягнути та забрати собі той одяг.
Потрібен твій одяг, чоботи і мотоцикл.
Але з останнім патчем і в цьому напрямку є позитивні зміни. Так, після перемоги над Орін, що підкорила моє серце своїм виглядом, тепер можна забрати неймовірно стильну червону броню. Вона, звісно, додає особливого шарму будь-якому герою, однак на самій кривавій Орін вона виглядала божественно. І це, мабуть, заслуга акторки Мегі Робертсон, бо ще після її ролі Альсіни Дімітреску в «Оселі зла» я не можу спокійно реагувати на її появу на екрані. Ну і здається, я наговорила достатньо, щоб ви зрозуміли, що Baldur's Gate 3 підкорило моє серденько. Ця гра є доказом того, що Larian Studios знають, як вловити цей вайб настолки з її духом свободи, вибору і рандому. Ну і як я вже казала у своєму першому відео по Брамі, цей проєкт – це аномалія у розробці ігор. Це трапляється лише тоді, коли студія має роки на вдосконалення без обмеження в термінах та період раннього доступу, щоб створити проєкт на основі не тільки свого бачення, а й думок спільноти. Я все ще вважаю, що такий масштаб не може стати новим стандартом для інших студій. Скоріше він говорить нам, що індустрія рідко дозволяє розробникам готувати гру так довго, щоб досягти того, що робить Baldur's Gate 3. Я затягнула у своє ліжко не одного цікавого персонажа.
Fuck yes.
Я вчиняла жахливі речі з моральної точки зору, бо це надало проходженню якогось неймовірного колориту. Наразі ж займаюсь тим, що перевиховую темну жагу, навчаючи її вчиняти вірно з точки зору етичних норм. І цей новий досвід допомагає уникнути того, що чергове проходження може здатись нудним і вже нецікавим. Я вдячна Свену Вінке, що моя віра в нього як в творця повністю виправдалась. Такі люди, як голова студії Larian, тримають мою віру в те, що вся ігрова індустрія не скотиться до онлайн-сервісів, і ми ще побачимо круті цікаві пригоди, про які я захочу розповісти у нових відео. Тому я хочу подякувати неймовірним людям, які підтримують мене і завдяки яким я маю змогу досліджувати ігрові новинки. Ну а в мене на цьому все, і я ще повернуся з розмовами про магію чарівного світу ігор.